будуть, на жаль, можуть бути довготривалими. Я маю на увазі добу, маю дві, маю на увазі і 4, і 5. І вони не прогнозовані, і нерегулярні, не системні. І енергетики будуть намагатися спасти енергосистему для того, щоб не було тотального блекаута, і вони будуть вимикати стільки, скільки потрібно, нікого не питає, ні попереджує і так далі. Оце третій такий сценарій. Ну, я сподіваюся, що третього сценарію не буде. Чому? Тому що я, ну, якби впевнений, що значно посилена протиповітряна оборона об'єктів енергетичної інфраструктури. Вже ми зрозуміли, що ніякі будівельні споруди їх не захистять. І знаємо про ці скандали і так далі. Єдине, що може захистити, це протиповітряна оборона.